Коротше,
Нині таке велике свято, але ми мусимо з машини змити.
мусим, бо то мус, бо то є мус. Дивився як тіктоку. Кажуть, що зразу валити піною. Чого? Вона краще реагує, бо там є луги, вони краще реагують з брудом, ніж по мокрому.
Добре.
Пробуємо.
Добре, але давай я роблю, щоб я вміла. Спочатку плюсиками вибираємо суму. Ми там вибрали скільки? дев'яносто, я не пам'ятаю.
п'ятдесят гривень.
Там, де пише Pay Pass, оце плюсик сума. Тоді проставляєш карточку, заплатили гроші, натискаємо піна. Ми п'ятдесят гривень ввели.
Піна і пігнали.
І пігнали, але то я маю робити. Чи далі е, я оце все піною зафігачила, <laughs> але виявилося, що Петро не знімав, але він думав, але він думав, що він знімає.
Але то було дуже смішно.
І колеса, колеса, бампер, бампер, колеса, колеса. І я тако бігаю з тою піною. У, мене живіт болить сміятися. Такою щіткою можна мити тільки колеса, бо вона вже в піску та щітка, так?
Так, так.
Ну і коврики. Нічого не чути, Юстя, нічого не чути. Як пару хвилин піна постоїть, стече, то можна брати губку і змивати губкою.
Але зверху донизу і по колу. Не так колеса і.
Але зверху донизу і по колу, а не так, щоб колеса і вікна потім. І так проходимося машинку гарненько, шургаємо, та? Кажу, давай я буду мити, щоб навчитися. Він каже, та ти така гарна сьогодні. Ну, я думаю, ну ладно, не буду. Зато з піною навколо машини бігати нормально було. Ще раз п'ятдесят гривень, Петро каже, можна було сорок. І вода під тиском. Знизу вверх. Кидаємо двадцятку, включаємо віск. Віск для того, Петро мені пояснив так на хлопський розум, щоб всяка херня до машини не липла. Осмос. Петро просто натиснув паузу і поміняв. На тому кінець, каже Петро. Не забудьте забрати хідники. Та й ніби все. Вікна запотіли, всередині включаємо обдув, зовні витираємо, щоб бачити, де їхати. Якщо вам було корисно це відео, не забудьте поставити лайк.